У нас е, ментальне здоров'я, воно майже е, схоже, ну, тотожне поняття майже психічному здоров'ю. І зараз ми з вами подивимося декілька відеороликів, потім подивимося, які вправи роблять під час, ну, зараз велика увага приділяється ментальному здоров'ю, бо люди дуже багато нервують, і, значить, і від цього, того, що вони дуже багато нервують, різні там стресові ситуації, людина починає хворіти.
За даними ВОЗ, ментальне здоров'я, тобто психічне здоров'я, це стан благополуччя людини, за допомогою якого вона досягає своєї мети, реалізовує свій потенціал, може долати різні життєві перешкоди, стреси, негаразди, розвивається, вчиться, стає кращою. Головне, вона може забезпечувати покращення свого особистого життя та життя своєї спільноти. Більшість людей не звертають належної уваги ментальному здоров'ю. І дарма, адже ментальне здоров'я є невід'ємною частиною нашого сьогодення, нашого буття і нашого загалом життя. І воно має не менше значення, ніж фізичне здоров'я. Ігнорування стану ментального здоров'я може призвести до наступних наслідків. Людини можуть порушуватися сон, харчування, вона може переїдати або не доїдати. Також людина відчуває напади агресії у спілкуванні із рідними або близькими. Може бути повищений рівень тривожності, нервозності, часта зміна настрою. Людина не може сконцентрувати свою увагу на тій діяльності, яку вона виконує. Також втрачаються комунікативні навички, тобто вона не може швидко адаптуватися до нового середовища або соціалізуватися в тих або інших умовах. Також людина із порушенням ментального здоров'я дуже важко навчається чомусь новому і є непродуктивною на своїй роботі, тобто її увага дуже розсіяна. Людина від... повинна постійно відпочивати, їй здається, що в неї енергії не вистачає на звичайні буденні справи і взагалі відчуває себе розгубленою, самотньою, можуть бути депресивні епізоди або навіть епізоди панічних атак. Також люди із порушеною ментальним здоров'ям, вони відчувають дискомфорт у спілкуванні з іншими, дискомфорт у перебуванні з самим собою, адже дуже часто у них виникає почуття апатії, роздратування, і вони ніби як не знають, що їм робити. Ментальне здоров'я також потрібно зрозуміти, що воно відповідає за всі сфери нашого життя. Це наше спілкування з рідними, наша продуктивність, навчання, соціалізація, а головне, як людина почуває себе наодинці, один із собою.
Піклуватися про своє ментальне здоров'я вкрай важливо. І це не важко робити. Найперше слід правильно харчуватися, і ваше харчування повинно бути збалансованим. Також висипайтеся, приділяйте час своєму відпочинку, дозвіллю, спілкуйтеся з рідними, гуляйте, проводьте активно свій час, займайтеся спортом, відвідуйте цікаві місця, пізнавайте щось нове. Головне, пам'ятайте, що емоції, які у вас переживають всередині, не повинні залишатися лише з вами. Виговорюйтеся, говоріть із рідними про те, що вас тривожить, або те, що вас радує. Навчіться проявляти свої емоції екологічно, правильно, але головне, не накопичуйте негатив всередині себе. Якщо ви відчуваєте, що ваш психічний стан дещо похитнувся, зверніться за допомогою до спеціаліста, до психолога. Він допоможе вам, як фахівець, правильно подолати ті або інші негативні емоції. Пам'ятайте, звертатися до психолога за допомогою – це нормально. Так само нормально, як звертатися до лікаря, коли у вас щось болить. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!
Що робити, якщо, звичайно, може немає у вас психолога? Є зараз чимало служби довіри, є такі, працюють телефони, є, тобто в широкому доступі. І зараз чимало...
Я также.
А? Щас, щас, щас чимало волонтерських служб теж працюють під час війни, дуже безкоштовно, дуже багато волонтерських служб, які працюють і надають таку психологічну допомогу.
Можна.
Ну, внутрішньо переміщеним особам також при волонтерських центрах також є психологи. Ну і зараз є особливі категорії, які потребують особливого піклування. То в територіальних громадах також є, є в Новодонецькій громаді такий центр, які, там, який можна відвідати і звернутися до психолога. І у нас теж приїжджав от психолог на, от на канікулах періодично, тобто він відвідує, є такі теж виїзди і працюють з людьми, кому це потрібно.
Психічно здоровими в умовах стресу. Уявіть своє здоров'я як заряд батареї. В умовах стресу він може швидко витрачатися. Тоді на допомогу приходять, наприклад, павербанки, але й вони також швидко втрачають енергію. На низькому заряді більша частина систем мозку можуть обмежити свою роботу. Доступ до пам'яті, здатність критично мислити, помічати свою поведінку, здатність контролювати емоції. Якщо людина не зрозуміє вчасно, що вона працює на межі, це може призвести до емоційного та фізичного виснаження.
Бути здоровим психічно – це здатність гнучко реагувати на виклики. Наприклад, розуміти, що якщо ви не поїсте, то можете стати роздратованими. Якщо ви не розповісте, що вас турбує, можете стати пригніченими. Розуміння цих процесів – це можливість підтримувати заряд батареї на достатньому рівні. В умовах війни енергія потрібна не лише для того, щоб бути супергероями, але й для того, щоб не впадати в пригнічені стани та не втрачати розум. Не забувайте про повноцінне харчування, сон, спілкування. Пийте воду і старайтеся тримати спину рівно. Це прості речі, які ми ігноруємо, але з них насправді починається наше здоров'я. Бережіть свої батарейки та психічне здоров'я. Обов'язково розкажіть про наш проєкт своїм друзям та близьким. Культура ментального здоров'я зараз важлива, як ніколи.
Так. Про ментальне здоров'я займається Офіс президента під егідою дружини Олени Зеленської, під егідою дружини Володимира Зеленського, президента України. І вона займається ментальним здоров'ям. Ви бачите, там є ку ар код, який можна відсканувати. Якщо у вас є такі проблеми, то займаються спеціалісти, які займаються саме ментальним здоров'ям.
Здоров'я. Те, що в організмі викликає стресову реакцію і призводить до вивільнення відповідних гормонів, сигналізує нашому розуму, що ми опинились в надзвичайному становищі, що в свою чергу може викликати почуття тривоги. Мозок надає значення всьому, що бачить. Покажіть йому дві крапки та лінію, і він побачить обличчя. Дайте похмілля і холодний чай замість сніданку, і голова подумає, що у нас проблеми на роботі, стосунки руйнуються, а весь світ котиться коту під хвіст. Страх, невпевненість і тривожність починаються як у розумі, так і в нашому тілі. Якщо оточимо тіло стресогенними факторами, наш розум неодмінно повідомить про свою тривогу. Ми постійно нервуватимемо, а тривожність оселиться в голові. Це відео засновано на книзі докторки Елен Вора «Анатомія тривоги». І зараз ми обговоримо шість тілесних причин, які можуть викликати та підтримувати небезпечну тривожність, щоб ви з легкістю могли її позбутись. Перша причина – недосипання. Для багатьох із нас після довгого робочого дня, поїздки в заторах додому, приготування вечері, догляду за дітьми та безлічі буденних справ, справжньою проблемою є добре виспатись. Навіть якщо розпорядок дня ідеальний і лягаємо спати в потрібний час, то не можемо втихомирити бурхливі думки або прокидаємось серед ночі і не можемо заснути.
Вранці немає бажання вставати з ліжка, відчуваємо страх перед майбутнім днем і тривогу через гору обов'язків. На щастя, наш організм хоче спати і знає, як це зробити. Треба лише створити йому належні умови та не заважати. Сон безкоштовний, він покращує наше самопочуття, відновлює клітини організму, бореться з інфекціями, виводить токсини та збільшує рівень енергії. Подбаємо про повноцінний сон, і він винагородить нас кращим настроєм і бадьорішим поглядом на світ. До речі, на каналі є відео, у якому розвіюємо найпоширеніші міфи про сон. Посилання залишимо в описі. Друга причина тривоги – неправильне харчування, яке можна поділити на два типи. У першому набиваємо себе нездоровою обробленою їжею, цукром і трансжирами. Другий – коли надмірно зациклюємося на дієтах і показах ваг. Люди сидять на дієтах, їдять те, що геть не подобається, записують кожну калорію, мучаться від недоїдання і переймаються недосконалістю свого тіла. Якщо ви коли-небудь відчували злість, спричинену голодом, то неодмінно розумієте, про що йдеться. Поживні речовини, які містяться в їжі, безпосередньо впливають на тривожність. Організм постійно моніторить харчовий статус, оцінюючи, чи вистачає всіх елементів. Коли він виявляє брак важливих компонентів, наприклад, деяких вітамінів або мінералів, пробуджує тривогу й страх, спонукаючи нас шукати їжу. Ми відчуватимемо неспокій, поки не поповнимо свої фізіологічні запаси. Тож харчуємося різноманітними продуктами, багатими на макро- і мікроелементи, щоб підтримувати хороше самопочуття. Третє. Запальний стан в організмі відіграє ключову роль у змінах настрою. Більшість симптомів, пов'язаних із хворобою, втомою та поганим самопочуттям, викликані боротьбою нашої імунної системи з вірусами чи бактеріями. Ми запрограмовані так, що при появі симптомів скасовуємо всі плани, лягаємо в ліжко і відпочиваємо. Однак дивним чином такі ж прояви недуги схожі на те, що відчуваємо під час депресії. Інформація про запалення за допомогою білків, які називаються цитокінами, досягає нашого мозку та впливає на центри виявлення страху та загрози. Запальний процес може безпосередньо сприяти тривожності, повідомляючи мозку, що тіло перебуває в небезпеці. Тому уникаймо продуктів, які подразнюють кишечник, і тих, до яких у нас є харчова непереносимість, додаючи натомість в раціон продукти з протизапальною дією, наприклад, куркуму. Четверта причина тривоги – відсутність повноцінного відпочинку. Стрес у нашому житті неминучий, тому важливо позбавлятись цієї негативної енергії, щоб тіло могло повернутися до початкового спокою. Існує чимало способів досягнення такого стану: гаряча ванна, заспокійливі вправи, масаж, повільне глибоке дихання, йога, медитація чи танець. Стресові та релаксаційні процеси взаємовиключаються, а нервова система просто не може перебувати в обох станах одночасно. Наше тіло немов має нульову вісь. Чим вище піднімаємося над нею у напрямку розслаблення, тим далі знаходитимемося від занурення в стрес. І навпаки, чим глибше ми в стані стресу, тим далі від повного розслаблення. Тож рухаємося по графіку вгору, даючи своєму тілу те, що його фізично зрелаксує, а воно перекаже нашому мозку, що підстави для занепокоєння відсутні.
П'ята причина тривожності – соціальна ізоляція. Проведення часу з близькими або друзями, коли разом розмовляємо, сміємось до третьої ночі, їмо щось смачненьке та попиваємо вино, може бути кориснішим для нашого здоров'я, ніж якщо уникаємо світських заходів, правильно харчуємося, не маємо поганих звичок і щодня засинаємо рівно о десятій вечора. Наше благополуччя залежить від стосунків з людьми, адже навіть якщо іноді ми любимо побути на самоті, у кожного з нас закладена потреба життя в суспільстві. Якщо ж ми відчуваємо, наче не в змозі синхронізуватися з людьми навколо, то з кожним днем почуватимемося все більш самотніми та тривожними. Знайдімо споріднену душу, з ким нам подобатиметься проводити час, і піклуємося про ці дружні відносини. У світі маса різних спільнот, і, можливо, доведеться пошукати не лише серед знайомих на роботі чи товаришів з університету. Коли ми фізично перебуваємо поруч з приємними нам людьми, то сигналізуємо своєму розуму, що нас приймають як частину чогось більшого, і що загалом все гаразд. Шоста причина тривоги – відсутність контакту з природою. Ми не еволюціонували в офісах, фабриках, автомобілях, салонах краси чи спортзалах. Людство розвивалося в природному середовищі з усіма краєвидами, звуками й запахами. Необхідність контактувати з природою закладена в нас, і відрив від неї викликає дискомфорт, ніби ми знаходимося далеко від дому. Прогулянки лісом, походи в гори, купання в озері, догляд за тваринами, ночівля в наметі під відкритим небом або ходьба босоніж по траві є цілющими, знижують рівень кортизолу та покращують настрій, зменшуючи тривогу. Контакт з природою надсилає нашому мозку старий знайомий сигнал, що все гаразд, що ми вдома. Тож, як бачимо, фізичне здоров'я – невід'ємна складова психологічного добробуту.
Ментального здоров'я пропонують виконувати різні фізичні вправи.
Дихаємо, піднімається пульс, кровообмін піднімається, е, у когось болять очі, у когось тремтять руки. У кого тремтять руки, до речі?
Можуть.
Ні.
Тремтять, ні?
Ні.
Да, а в мене буває.
Не тремтять.
У когось панічні атаки починаються.
Можуть, можуть, можуть.
Угу.
Всі знайомі з цим
Є? Буває?
Ну, це збито якраз там.
е, терміном, да, нічого нового. Що ми можемо зробити? По-перше, ми можемо ходити. Ну, ходити зараз ми не будемо, ми будемо ходити на місці, ставимо руки перед собою і ходимо, піднімає коліна.
Да, ходити круто, до речі. Ага.
Е, як це не смішно і банально звучить, ходьба – це перша вправа, яка знімає напруження психічне. Оця ходьба повинна бути, ну, десь хвилинку, ми будемо ходити менше, звісно. Походили і побігли. Чого люди хочуть бігти? Неля, чого люди хочуть бігти?
Тому що кортизолу багато в організмі, а біг знімає стрес.
Або все встигнути хочуть просто.
Молодець, молодець, абсолютно правильно. І це теж. Все встигнути, але кортизол дійсно піднімається,
Ти готувалась до ефіру?
Ну, я просто знаю.
люди хочуть бігти. Це правильно. Біжимо, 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 прискоримо пульс.
Швидше треба, да?
Так, швидше, швидше.
Швидкість важлива. І треба пришвидшуватись постійно.
Угу. Виходимо на ходьбу, молодці, пішли.
Знову.
Робимо двадцять разів.
Відчуваєте, як дихання ваше стало більш таким інтенсивним?
А хтось. А хтось казав Літвінові, що часу мало ефірного, ні?
Так, казала, казала. Я все встигну.
Ага, добре.
А ти хотів в джинсиках.
Опустили руки, робимо глибокий вдих. Тепер наша задача заповільнити дихання. Це важко. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Беремо рушничок. Рушничок я взяла для того, щоб ви зрозуміли, що такий е, інструмент, як рушник, може вам робити це. У мене там мікрофон. Це ти у мене, Тимур, куди мікрофон вибив? О.
Так.
Робимо рушничком розтягування, напружуємо руки. І ми з тобою, Ігор, ми це колись з тобою тренували. Накручуємо рушничок уперед, руки.
Щось ти без мене це робила зі мною.
Та, ладно, з тобою, з тобою.
Займалася твоїм фізичним станом.
Так. Накручуємо, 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 набираємо темп. І далі робимо таку вправу. Вдихаємо, розширяємо грудну клітину, видихаємо.
О!
Ага, зараз.
Вдихаємо і видихаємо.
Так.
Наповнюємося киснем повністю діафрагмою. Вдихаємо. Давайте з вами разом, а то я ж якось не туди. Видихаємо. Ще. Вдихаємо. Видихаємо. І ще один раз.
Гурт розсинхрону у всій своїй красі.
Видихаємо. Красиво, да.
Я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття. Моє натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.